В цей час прямо в цей час закривають дороги на гроші. Вам вдалося вибратись. Раніше теж закривали. Тут повторюють, ставлять крадник через приворот і ще і на дітей, і на вас. Йде якась агресія від чоловіка і жінку показує. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, тут так, виходить на майбутнє. Е, хтось ще будуть проблеми, хтось намагається у вас забрати успіх, вдачу, ваші покупці, клієнти, замовники, щоб оце все забрати. Угу. Щоб не прийшли люди до вас. Це по роботі і оце теж заперечую весь негатив, убираю. Просто дивіться, ці люди не розуміють, ви маєте дуже гарну, ну як, ви професійна людина, і ваша робота дуже цінується. Як ви робите, так як ви ніхто не робить. По цій карті ви маєте хист, талант, дуже великий професіонал. І до вас звертаються все одно, попри все, вас неможливо закрити, зачинити. Все одно, от ви на коні. Прошу допомоги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, одвожу, відсікаю на віки вічні. Всі привороти, крадніки, стяги убираю, непрогляди убираю, відкриваються шляхи дороги на гроші, на замовників, клієнтів, покупців. Повертаю успіх назад, буде так і так є, вдачу вертаю назад, буде так. Всім, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає працювати, заробити гроші. Так, давайте подивимося ще. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Чи є перешкоди на дорогах на гроші у тих, хто дивиться?